Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 123 080 особин за добу 910 і поранено 369 240 песиголовців за добу 2730 танків 3161 одиниця за добу, 9 бойових броньованих машин 6307 одиниць за добу, 23 артилерійських систем 2154 одиниці за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 450 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 220 одиниць, літаків 290 одиниць за добу, 1 гелікоптерів 281 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1902 одиниці за добу, 5 крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4967 одиниць за добу, 23 спеціальної техніки 194 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!